В мій день дивимось інформацію з потоку, як для мене, так і для вас. Загальний розклад. Не для всіх буде програватись, але хочеться почути, що карти скажуть. Поїхали! Якісь нові починання чекають, паж мечів вискакує сам, щось новесеньке, щось цікаве, щось те, чого ніколи не робили, і це нові починання, нові якісь враження можуть бути, нові проекти, нова робота. Що ще карти хочуть передати? Карти кажуть, що досить сидіти, досить чекати, досить очікувати, а треба, щоб перевернувся цей повішений, і все змінилось, і змінилось тільки до зірки, до здійснення бажань, до здійснення планів, реалізації, і вони будуть здійснюватись обов'язково. Що ще хочуть карти передати? Що ще хочуть? Я ж хвилююсь. Не можна сумувати, не можна, знову ж таки, пасивними бути. Важливо бути раціональними, важливо бути легкими, не зациклюватись на грошах, не переживати стосовно якихось матеріальних. Матеріалку треба відпускати. Треба відпустити матеріальні справи. І тоді буде помірність, буде здоровий момент, здоров'я, наповненість, баланс. Що ще карти хочуть передати нам? Що ще? Починається новий етап в житті. З нуля по дурню починається, ну, в принципі, новий рік мій, тому дійсно, да, дійсно починається новий момент і обнулення буде дуже яскраве і гарне, прекрасне сонце, позитивні моменти, радість, любов, гармонія, наповненість. Тільки гарні, класні, наповнені, енергічні і в ресурсі, в радості. Тому дуже, дуже гарні карти виходять, дуже гарний, класний розклад. Тут рицар Пентаклів, можливо, намікають на те, що не треба поспішати, не треба летіти кудись вперед, а трошечки все ж таки заземлюватись і бути тут, в моменті, тут і зараз. От така інформація. Пишіть, приймаю, хай у вас обов'язково теж збувається.